У селі Запитів під Львовом відтепер будуть зупинятися вантажівки із пестицидами. Отруту зі всієї України вивозитимуть у Польщу на утилізацію, а у Запитові машини зупинятимуться для оформлення вантажу. Однак деякі мешканці нарікають на погіршення самопочуття від отрути у фурах.
Дуже болить голова деколи, особливо ввечір. Вдень, якщо от ідеш мимо тих машин, це сьогодні пороз'їжджалося трохи, а вранці сьогодні я вела свою дочку до школи, то горло боліло, у мене пашило в горлі. І відчувається, навіть дуже відчувається той такий неприємний дуже запах. Ну, хімією такою, як на якомусь заводі ми знаходимося.
У Запитові вчора було понад 20 фур. Водії вантажівок розповідають, що усі пестициди у сухому вигляді щільно запаковані, але визнають, іноді справді відчутно нестерпний запах.
Воно сипуче, це земля, можна сказати, земля з тими пестицидами змішана, зібрана і вивозиться для утилізації.
Оформлюють машини у цій будівлі напроти стоянки. Раніше паперова тяганина тривала 3 дні, тепер один. Щоб пестициди не заважали людям, стоянку машин пропонують перенести на кількасот метрів далі.
Це буквально, ну, до кілометра звідси. Там автотранспортне підприємство було, яке зараз не функціонує, і там нормальна площадка, де можна ставити ті машини. Тим більше, що митники всі годяться туди ходити.
Щоб вирішити проблему, у найближчі дні до Запитова приїдуть чиновники з Києва.